Маленький зайчик зовсім недавно народився. Він визирнув із хатинки і щось зненацька намочило його носик. І тут зайченя вперше в житті побачило срібні низочки краплин. Що ж це його так здивувало, дітки? Правильно, дощик. Зайчик довго пробував крапельки на смак і не міг зрозуміти, звідки вони беруться. А ви, малята, знаєте звідки? Так, із хмаринки. Які ви молодці. А ви знаєте, що буває сонячний дощик? Він і ллється. А як називають дуже сильний дощ? Злива. Правильно. А ще, дітки, є дощик, після якого починають рости гриби. Здогадайтеся, як він називається? Грибний, звичайно. А ще буває дощик, коли світить сонечко, а він, як сліпий, його не помічає і накрапає крізь сонячні промені. Як ви гадаєте, яку він має назву? Сліпий, правильно. Крапає дощик із хмарки додолу. Може, здається, що ліпше удома? Вдома не чути, як теплі краплинки живлять і землю, і листя, травинки. Вдома брести по калюжах не вдасться, хоч дома втепло, не втім наше щастя. Давайте, дітки, розпочнемо ліпити. Візьміть половинку аркушу картону, виберіть, якого кольору буде ваша хмаринка.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику, погратись дай.
Знайдіть пластилін такого ж кольору. Відщипніть від бруска шматок пластиліну завбільшки з квасолину.
Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику, погратись дай.
Розм'якчіть його
Дощик, дощик, зачекай.
і розмажте шматок у верхній частині картонного прямокутника. Надайте пластиліновій плямі форму хмаринки, заокруглюючи нерівності.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику, погратись дай. Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику, погратись дай. Дощик, дощик, зачекай.
Відщипніть від решти пластиліну кілька шматочків розміром із гречане зернятко і скатайте їх у маленькі кульки.
Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику, погратись дай. Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику, погратись дай. Дощик, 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 зачекай, ти на нас не накрапай, братику погратись дай.
Розкладіть кульки на аркуші під хмаринкою і вказівним пальчиком трохи розтягніть кульки невеликим ухил-, ухилом, так, щоб вийшли дощові краплинки.
Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику погратись дай.
Полічіть свої краплинки, скільки їх у вас?
Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай, братику погратись дай.
У мене сім крапельок отрималось.